Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в мене вже карта випадає якась. Якась боротьба, якась конкуренція. Зараз будемо дивитися. І так, питання у нас таке. На Раді Україна-НАТО на рівні командуючів, яка скликається виключно заради Залужного, а був присутній лише у форматі відеоконференції. Давайте так, тому що ви задаєте багато запитань, а ми конкретно зараз задаємо. Чому Зеленський не випустив Залужного? Що сталося? Яка причина була, що Зеленський не випустив Залужного? Ця конференція, ця рада була створена спеціально для Залужного. Тобто він мав там очно присутній бути. А наш імператорчик, він занадто багато на себе бере. Він хоче все контролювати. Все хоче контролювати, того він все хоче чути, він все хоче бачити, він кругом хоче бути присутній. У всьому хоче, ну, він і будемо так казати, що конкуренція. От перша карта, яка випадала, я казала, що конкуренція. От вам конкуренція. Конкуренція. Він бачить, він бачить Залужного як велику конкуренцію для себе. Угу. Що мали обговорювати? Якщо би був на очній раді, тобто, якщо би Залужний туди поїхав, що мали обговорювати? Стратегію. Стратегію, майбутнє, нові ось ці, знаєте, як вийти з цього становища, з глухого кута, як вийти з жертви. Ось, давайте так скажемо, да? Як щось змінити, кардинально щось змінити. До речі, це був, ну, давайте так, 20-й аркан – це останній шанс трансформації. Останній шанс трансформації. Нею не дали скористатися. От вам і розклад. Мали дуже важливі речі обговорювати. Да, дуже, дуже важливі речі. Бачите, у нас наразі дуже складна ситуація. Дуже складна ситуація. І вони мали це обговорювати. На жаль, цього не сталося. Давайте так, як це вплине на війну в Україні? Те, що він не був присутній, не обговорив, тому що Зеленський хоче не просто так прослушки кругом понакладав у кабінеті І так, як це вплине на війну в Україні? Недобре. От карти випадають. Недобре. Ви знаєте, тут виходить так. Або Україна, ми вже робили до останнього українця, або Україну здадуть просто. От і все. Іншого виходу нема. На жаль, ви розумієте, що військові не повинні ділитися з президентом. Президент, він чотирьохразовий ухилянт. У військовій справі нічого не розуміє. Його батько сказав, це небезпечно. Його тато не пустив на війну, тому що це небезпечно. Про що можна тут говорити? Людина, яка не тямить. І вся ця банда, всі ці менеджери в Зеленського так само нічого не тямлять. Вони ніхто з них не служив. Всі вони ухилянти. Ну, недобре, йде десятка. І здача. Десятка. Знищення України і здача йде. Туди так. Іде до цього. Чи є якийсь ще шанс в Україні? Ну, не дуже добре випадає. Ну, шанс завжди є, але, ви знаєте, це наразі, я так розумію, прийдеться поступитися тими територіями, якими є, які вже окуповані наразі. Бо не обговорили ті питання. До речі, мої дорогенькі, послухайте Пристайка, Вадима Пристайка, посла Англії. Десь місяць тому, здається, чи на Свободі, чи Радіо Свобода, я зараз точно не пам'ятаю, в Ютубі є такий канал. Подивіться його інтерв'ю, як він розказував. І не говоріть, не приплітайте сюди рашистів. Це не рашисти, це наші партнери. Вони обговорюють перед тим, як зробити офіційну якусь заяву, вони обговорюють. Обговорювали із Залужним, обговорювали це із нашим послом. Давали декілька пропозицій. Україну хотіли взяти в НАТО. І не говоріть мені нічого, трошечки розбирайтеся, хоча б трошечки у цих речах. Не слухати цю рашистську пропаганду. Нас хотіли, як би це сказати, згадайте, як Німеччину. Теж взяли. Не була Німеччина вся, а потім з часом відбороти. Ви розумієте, що от те, що робиться, поки навіть про це говорить, як його, Давно його не слухала, як його? Віталій Портніков. О. Навіть він каже, що Україну треба взяти. Без НАТО Україна не переможе. Знищать. Українців знищать. І оце до цього от іде знищення України. Не тільки економічно, а й людський ресурс знищується. Людей, нищать людей. Ви повинні розуміти, нас хотіли взяти, і він це чітко говорить. Вони хотіли, розумієте, коли ну, у нас президент не тільки дипломатично і... От навіть не знаю, як би вам це пояснити. Якщо би нас взяли з тими територіями, які є підконтрольні, з планом на те, що можна відвоювати інші території, Україна могла би розбудуватися, але не з цим президентом. Забудьте, з цим президентом не буде перемоги, на жаль. Та ви вже втік. Повірте мені, не слухайте рашистів, які розповсюджують, все, Україна впала. Згадайте 13-14 рік. Україна самоорганізовується. Такої нації немає в світі. Тому і нищать нас, тому що ми вільні. Ви розумієте, що тільки отако залякано релігійно можна людей тримати в уздечки. А українців не можна тримати в уздечки. Ну, звичайно, тих зазомбованих 95-м кварталом і очарованих. А решта, ті, що думають, неможливо окупувати. Неможливо. Люди не здаються. І оті всі, ви знаєте, обідно те, як легко здаються журналісти, тарологи, перефарбовуються. От що обідно. Україна цього не заслужила. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. І тільки разом ми переможемо. Все буде Україна!